Я не давно був у Зеленьках, скажімо, також село, населення близько 3000 людей, але це зовсім інше село. Але зараз з'являється тенденція.
Зупиніться, село, ви сказали, зовсім інше. От ви почали таку, сказали фразу гарну, для мене вона до душі, появляється тенденція. Село Зеленьки на даному етапі із приходом сільського голови з обранням Вікторії Олександрівни, і там формується гарна команда, в тім числі Василь Гразіон, і ще можу назвати багато і фермерів, і відповідальних людей, і Катерина Гразіон, і багато людей. Формується гарна команда, і вони роблять гарні кроки. Ну, насамперед, дожились до того, що в Зеленьках немає дитячого садочка. Гріх. 100 дітей. Возять Липовець, в Росаву, Миронівку. А чи є така можливість? Є. І ресурси для цього є. Там потрібно 2 мільйони. 2 мільйони коштів вони є. І має бути дитячий садочок у Зеленьках. І церква з українським духом. Хоч мене там і благочинний Алінік пропонує Августіну відлучити від церкви. За що відлучати? Я такий само православний, як усі. І кожна людина має право на свою думку, на своє бачення, але вимір в іншому. Оті всі проблеми, які є у нашій державі і в кожній сім'ї, а це економіка, а це фінанси, це похідні. Ми маємо сформувати насамперед цілісну, сильну, потужну націю. І в вірі, і в мові, і в культурі, і відповідальності. Зробимо це, будемо розвиватися. Я ці кроки несу щиро до людей. Я кажу те, що потрібно робити, те, що я бачу. При повазі до думки кожної людини. Але ми маємо, кожна людина, бути небайдужою і нести, і брати цю відповідальність на себе. Те, що відбувається, і те, що ми бачимо, приклад, хресна хода з Почаєва, з Донбасу, збираємося в Києві. А на моє тверде переконання, а потрібно зробити було хресну ходу на кордон і стати, і казати: ми за мир, не чіпайте нас, ми самі в своїй державі господарі. Але для чого? Отут потрібно кожному і кожному задуматися. Кожному і бути надзвичайно уважним, і надзвичайно обачливим і обережним, щоб не наробити біду, бо провокацій уже є дуже багато і буде ще більше. В Києві є мир, у Києві є злагода, українці миролюбивий народ, українці люблять і шанують кожного громадянина і з повагою до інших держав, але і ми вимагаємо, щоб відносились до нас з повагою. Ось в чому сутність. Я скажу вам наперед, я планую.
Оприлюднити ту статтю, яку я написав про ту ситуацію, що відбувається, і дати відповідь благочинному Андрію. Я все життя прожив у Миронівці, і він же такий самий, як і я, грішний, бо ми всі грішні. Народилися в гріху, як кажуть. І він не має права мене критикувати, тільки один Бог. Живи по Божих заповідях, як казала мать Тереза, і будеш дивитись прямо людям в очі. А користуючись необізнаністю людей поливати мене гряззю, я не збираюсь з ним дискутувати, не збираюся на кого нападати. Я тільки молю Бога за швидше прозріння всіх, хто молиться по-справжньому за Україну. І ви побачите в Миронівському краї, я подам до друку статтю, яка дає відповіді на багато питань, виходячи з цієї ситуації. Я не маю права стояти осторонь і не буду мовчати.
Ну, як мінімум, він неправду сказав про те, що от як щонайменше, я не хочу там дискутувати, і, наприклад, по його статті, що він не може з вами зустрітись. Наскільки я знаю, що ви нікому жодного разу не відмовили в зустрічі.
Пане Валерій, це, м'яко кажучи, неправда. Неправда. У мене душа і серце відкриті, і я готовий відповідати на любе запитання. Але коли кажуть про канонічність, дуже м'яко кажучи, то великий гріх, коли кажуть. І коли кажуть, що ті, хто молиться за Україну, не канонічний, то велика неправда. Глибше потрібно дивитись і зрозумієш багато-багато. І відчуєш, знову ж таки, ту відповідальність. Тому я не хочу дискутувати. Я до тих, хто має відповідальність і український дух у серці, я звернусь із статтею в Миронівському краї. Мені як депутату не мають права відмовити.
Чекаємо.
Вона буде.
З вашого дозволу, якщо я візьму на сайт можна буде взяти?
Вона вже є у мене. Можна, я не збираюся ж кулуарно, але ця стаття я вже її написав.
То може ми будемо мати якби ексклюзивне право, чи ні?
Я можу вам зараз її дати.
Буду вдячний.
Роздрукуєте, розмістите.
Буду вдячний, жду.
Але я хотів би, щоб поряд було дві. У мене і благочинно, там написано «Рапорт Августіну».
Я зроблю дві.
І щоб люди порівняли і відчули, у мене це є. Я зараз вам дам.
Дякую, дякую, жду.
Зараз вам дам, ось підемо до теляточок, і я дам.